Я так давно не знімала відео, у мене таке враження. Чомусь, тому що я дуже багато матеріалу монтувала з деяких днів, і у мене воно накопичується, і я виставляю його в проміжок там 5-6 днів. Дуже цікава інфа, просто я зараз йду, от зараз 9 ранку, а я взагалі чиста. 9 ранку, і я йду на роботу. Завтра мені 21 рік. Ви прикиньте вообще. І ще я завтра йду на манік, слава Богу. Хотіла ще на педикюр, але не було. Не встигла. Я буду робити сірий собі манік під колір свого плаття. Якщо завтра буде цікавий день, ну, у мене кожен день цікавий, але я маю на увазі просто, що чи буде у мене час знімати відео на канал, то я буду вам обов'язково все це знімати. Тому що мені папа вже сказав, що він приїде до мене, він завжди приїжджав. І як тільки я переїхала, він завжди приїжджав і вітав мене зранку з днем народження. А раніше ще приїжджала Танюша до мене, зараз Танюша ж улетіла. І я пам'ятаю, як мені виконувалось 19 років, це моє було перший день народження на квартирі. І до мене приїхала Таня і папа зранку. Вони просто в один час кооперувались, не кажучи один одному, і зустрілись біля падіка. І я пам'ятаю, я ще на той момент не знімала відео на YouTube. Я пам'ятаю, як я відкриваю вікно, і я бачу, що під вікном стоїть папа, і під вікном стоїть Таня, яка піджигає цей торт, свічки на торті. Коротше, оце мої 19 були років, я пам'ятаю. А коли мені було вже 20, то Таня вже поїхала, але від Танюші завжди були квіти. Вона мені надіслала квіти. І мені ще Таня, це... Я вам не... А, ви, може, ви дуже давно бачили відео старі, там, де ще до повномасштабного вторгнення, там, де Таня... А, ні, ви бачили ще! І під час повномасштабного вторгнення ви бачили відео з Танюшею. О, да. Тобто ви її знаєте. Якщо хтось не знає, то можете пролістати, там подивитись. Ми там на відповіді дискутуємо якісь. Боже, так жарко. Добре, що я вдягла плаття. І без лівчика вийшла. Дуже жарко, 28 градусів. А мені здається, що я дуже близько себе ще знімаю. Я йду на манік. Нарешті, на годиннику 6:30. Я купила собі додому баклажанів, грибочків і всяк.
Мені здається, що це просто імба. Ми дивились такий цікавий фільм. Камера замизгана, як завжди. Він називається «Вбивство на замовлення». Він просто опупенний, американський, 80-х-90-х років. Я взагалі не любитель серіалів, фільмів, там усі, все. Мені це не цікаво чомусь останнім часом. Зараз я просто... Я навіть телефон в руки не брала. Тільки познімати, пофоткати. Ой, блін, я вся замизгана. Чому? Коротше, зараз прийду додому. Включу собі фільмець. Ох, яка тачка крута. Дивіться, прокачана. Тачку на прокачку. Включу собі фільмець якийсь. А, ні, я прийду зараз додому, вмикну собі Ісландію, або «Смішно не буде», або щось таке. І буду їсти мої улюблені баклажани. І може творожка зараз куплю. Ну да, по суті, я зараз йду в АТБ, щоб купити або творога, або я не знаю, що купити. Може, цього. Путі-путі. Може, банана до творога. Завтра мені очко. Дивіться, яка красотища. Нарешті. Зараз під'їде моя машина. Коротше, зараз приїду додому. Завтра до мене зранку повинен приїхати батько. Якщо ви хочете відео на канал, щоб вони виходили частіше, то зараз обов'язково потрібно поставити вподобайку, тому що вона важлива. А за мною десь під'їжджає. А, я ще купила собі пасту. По-моєму, ще Єва працює. Вдруг у мене нема міцелярки. Це буде крінжа, якщо у мене не буде міцелярки. На вулиці так тихо, так спокійно. Вообще. Ну, напевно, тому що сьогодні ще четвер. Он мій чорний лансер. Приїхав дружок. Такое платьечко я сьогодні вдягну. Бардак. Красота. Коротше, іменинник зараз чекає машину. До мене вже приїхав батько. Я все це знімала, але я знімала це в вертикальному форматі, як він мене вітав. Зараз їду купувати щось дівчатам, виставлятись трішечки за свій день народження, хоча у нас зранку купа роботи, ну я все одно залишу хоч щось. Купила на роботу всім по такій штучці прикольній. Йдемо з вами на макіяж, тому запам'ятайте мене такою зараз. На годиннику 16:25. Я відпросила сьогодні раніше, а завтра у мене все одно робота. Тому зараз я вийду з макіяжу, прийду, знайду спочатку, тому що взагалі мені дуже подобається, як фарбує мене інша дівчинка, просто вона уїхала.
І вона мені порадила іншого мейкап-майстра. Ми зараз підемо і дізнаємось. Сподіваюсь, мене зроблять красоткою. Тому що буває навпаки. Чомусь у мене якась тривога. Ну, не тривога, а якась, напевно, після роботи. Ну, типу, все нормально, просто такий якийсь стан. На роботі хоча все було норм. Типа, на роботі я так не переживаю, як зараз на... Вдруг мені не сподобається. Та я думаю, що все буде тип-топ, що мені сподобається. Дякую.
Ні за що.
Який красивий. У нас манік з тобою під колір. Пупсик. Красавица? Красавица. Давай. Треба було відразу.
Не.
Мама, знімай, вже там воно знімається.
Я вже такий тост придумав. Ух ти, я вже такий тост придумав.
Так я ще
Да,
Я такий тост придумав, це тобі.
Що ще переживаю?
Це тобі також.
Дякую. А можна вам?
Зараз я покликаю. Ні каплі не постанова. Так.
Вже приїхали клоуни на цей, на...
Без цветов, конечно, но подарунок.
Дякую.
Я тебе дуже сильно люблю і дякую, що ти мене запросила.
Дякую.
Це було прям вау,
Дякую. Чому? Від холодного серця.
Ой, та ну.
Мама, нема питань.
Поняла, по столом тут Магаричі Сейчас принесуть.
Треба поставити, щоб нам поставили вазу.
І завжди тебе супроводжувало по життю добрі, гарні, веселі, щедрі, щирі люди. Дівчата, хлопці, щоб вони тебе обожнювали так, як обожнює тебе твоя сім'я. За тебе.
Дякую. Дякую за тебе. Боже, який тост гарний, я не можу.
Дзинь.
Боже, так приємно.
А, да. І ми на перший день дарували подарки обов'язково, подарунку дітям. А на другий день, коли приглашали всі ж циганщину, все, ми ж і батькам, да, вони ж більшу часть робили свадьбу. Тому і ми їм дарували, тому їм завтра в мене.
А я думала, ти за інше скажеш, що як важко було мене взагалі виношувати, це ж взагалі вагітність, токсикоз. Ти взагалі, я навіть...
Ти знаєш, воно все притупляється. Це часом воно притупляється, забувається.
Воно забувається просто, да.
Просто якісь такі яркі моменти. Я до 7-го місяця в мене взагалі живота не було. Ну, я ж така крупна, я ж не худенька, а така. Та і в мене живота не було. Я входила в відпустку декретну, а мене, ну, там, технічний директор каже: "А чого ви звільняєтесь?"
А я кажу, я не звільняюсь.
Домой хочется. Домой захотелось.
А він каже, чого ви пишете заяву? А я кажу, та в мене вже сьомий, ну, то есть не видно було, вообще взагалі не було.
Он такой, вот так иди к себе.
А потім, що вам розказувати?
Ні, я...
Потім скинеш відео, там, де я тост кажу?
Можна так держать.
Да. А тобі зручно? Все, мама.
Все, от чуть-чуть. О, все, видно. Всіх видно.
Я сьогодні вперше, коли мама мене вітала, замислилась над тим, що якби не мама, то мене могло і не бути в цьому світі. Тому що батьки закладають такий фундамент в першу, взагалі перші якісь соціальна якась допомога і матеріальна забезпечується від батьків. І я ніколи про це не думала. Поки не почала працювати в юридичній, я подумала, боже, а якщо розлучення, це ж стільки тягомотини, а взагалі скільки ростить дитину, скільки батьків не допомагає, не забезпечує. І чомусь у мене ніколи не було такого відчуття, що я хочу себе порівняти з ким. А от у кого-то лучше, чим у мене. Ні, ніколи такого не було. І саме цікавіше, що мама нічого не просила взамін. Любов її була безвозмездна. І батько нічого не просив взамін, і Марійка, і бабуля. І вони не думали про те, що мені шкода купити своїй дитині то. Ну це все з сім'ї, значить, іде. Значить, хочеться більше надавати дітям, ніж колись ми не додали. І там батькам, наприклад, бабушки і дідушки, ті, що надавали своїм, ну, як собі мамі мені, а бабушки і дідушки, бабушки Лізі, там, не могла вона дати тобі, наприклад, такого. І я ніколи не замислювалась над тим, наскільки це важко. І я, напевно, і зараз не замислююсь, наскільки це важко, наскільки треба витрачати не тільки матеріального, але й цього духовного, що навіть кожен по черзі надавав мені ось цей шматок любові, що я виросла така неозлоблена. Ну, я, напевно, можу себе так оцінювати, що я неозлоблена, відпускаюча, розуміюча і зациклена на собі. І я дуже рада, що навколо мене такі самодостатні дівчата, як ви, яких виховала все певний проміжок часу, надала до 14 років, як закладалась бабушкою, дідусем, мамою, батьком, як надавалося в свій час любові, заботи і опіки. Як це важливо. За нас самодостатніх, за самодостатніх батьків, за самодостатніх дівчат, за продовження роду багатого, заможнього, розвинутого і мудрого роду. За нас, за батьків, за нас, за майбутніх нас батьків. Созріємо.
Давай зніму, як ти п'єш. Щоб за батьків як п'ємо.
П'янець просто.
Природній.
О, воно, блін, не все впало.
Та ні, нормально, все, все, все.
Може, Аня, де твій келих?
Я не вижу вашу.
Я не вижу. Що я тобі хочу сказати? Якось колись, коли ми ще з тобою особисто не були знайомі, скажімо так, я вважала, що знайомство з тобою це дуже щось недосяжне, що це таке, вона така далека звізда, дуже далека, дуже. І після знайомства з тобою ти мені показала, що взагалі нема нічого неможливого. Взагалі, від слова зовсім. Так от, я тобі бажаю, щоб в тебе не було нічого неможливого, щоб всі дороги, всі шляхи у цьому житті були для тебе відкритими, легкими, щоб, повторюю знову, ти обирала сама, який шлях тобі вибирати, яку альтернативу, щоб ти отак ходила, оце таке, це не таке, ось, оце мені підходить. Ось, щоб твої досягнення були досягнуті з максимально швидким темпом, щоб твоя реалізація це була твоє основне як достоинство, щоб це ти була як прикладом ідей сама для себе. Тому за тебе. Ти велика молодець.
Дякую, Вікторія. Дуже приємно це чути.
Як то кажуть, шлях не для слабаків.
Вау, як красиво, боже. От відразу, відразу, ну, робота.
Работаем на камеру, блин.
Робота на камеру. Боже, яка красива. Що, ми сфоткать тебе?
А, нет.
Сфоткаєш нас?
Вот там, смотри, красиво.
З тієї сторони?
Да, вот как девочка.
Тобі подобаються такі дівчата?
Как девочка.
В леопардовых штанах.
Сфоткаю дівчаток. Ну, це красиво дуже.
Я думаю, що так буде оттуда, буде дуже гарно.
Да.
Да?
Да.
Ой. Так и я, что ли, обнимусь?
Конечно.
Давай, сонечко.
Да, і ви бережіть себе.
Навзаєм.
Ранок рубанок після дня народження.
Ну, я когда, конечно, Я думала, что-то, что сейчас где-то часов полседьмого, шесть.
Я також думала, що ранок.
Просто так темно было. <laughs> Ну, вообще, потому что занавески за этот, но все равно.
Ні, просто ми так міцно, напевно, з тобою заснули.
А тут смотри. Наверное. Киндер сюда неси, чи какие-то конфеты.
Як хочеш, можеш взяти кіндер з холодосом, можеш що хочеш відкривати.
Нормально ти себе почуваєш.
Ну да. <laughs> Не считая крепатуры. Боже, мне еще надо сегодня. Мне же еще сегодня должны позвонить.
Кому?
Мне сегодня должны позвонить. Я же вчера сказала, типа, вообще рандомное время, когда позвонить.
Ти сказала годину 14. Ой, 12.
Ну да.
Я дуже рада, що ти попала. І туди, і сюди.
Угу, я тоже. Ты что, я так переживала, что я не успею. Что я приду, а мы уже все. Мы уже попрощались.
Все, ми вже розійшлися, я вже вдома, Кать. Я ж сама просто не знаю, до скількох годин комендантська, типа. Я просто до стількох ніколи і не гуляла. Я вже о 9.
Пай, девочка.
Да.
<laughs>
Я вже о 9 як штик вдома була. Тому я ж і запитувала. Я взагалі більше буду знімати відео з дня народження. Ну, взагалі, ну, вложик на канал.
А. Ну ты снимала только вертикально.
Ні, я знімала і так, і мама мене знімала навіть. Я попрошу, щоб вона там передавала.
М.
Ну, просто так вийшло, що з 10 я вже була на роботі, я купила дівчатам по круасану такому круглому, ну, щоб трішечки цей з кавою.
М. Мгм.
І 16:00 я була на роботі. Ну, ми ще пішли на обід, я там їла ось цей круасан свій. І я думала, може, на макіяжі, але я не засняла, як я прийшла на макіяж. Потім я засняла, як я вийшла з макіяжу.
Мне очень понравился твой макияж.
Ні. Да? То мені здається, він такий, як зазвичай був.
Да не.
Такий легкий нюд.
Нихуя себе легкий нюд.
Ну, мені так дівчинка, коли мене нафарбувала, вона каже: легкий нюд в школу.
А, в школу.
Я кажу, повсякденний.
Боже, у меня... Я не знаю, как я сделаю нормальный хвостик, бо у меня из-за лака просто объем тут немножко.
Якщо щось. А мені треба купу косметики поміняти, купити. У мене закінчився, моя хрюшка закінчилась, скотина. Вона у мене, до речі, достатньо довго.
Сколько?
Та більше, напевно, я десь її з кінця лютого купила. В лютому купила.
М.
Ну, я цей користуюсь. І, коротше, коли мене дівчинка фарбувала, вона сказала таку фразу: якщо хочете пити, я прийшла, я кажу, можна пити, можна пити, можна пити. Мене прям сушить сумасшедше. І вона каже, якщо хочете пити, пийте, тому що кожа це відразу видає. Я така, ого, дякую.
Мгм.
Я кажу, щоб не було. І макіяж був такий реально, який я хотіла, тому що я не люблю. Ну, я ж тоді була як модель, типу, запрошена по співпраці.
Мгм. Мгм.
У дівчинки, якою я робила до цього біленької такої, що я у неї там в закрепі на фото. Вона поїхала кудись відпочивати. Тому вона мене не змогла взяти. Але вона мені порадила ось цю Тетяну, дівчинку. Ну, і я безмежно, безмежно задоволена. От. І, коротше, я сказала, єдине, що я не люблю, типу, все робіть, як ви вважаєте за потрібне, мені, я тільки за, я тільки ненавиджу румяна. І вона мені зробила.
А что тебе румяна не нравятся? Ты разве их не делаешь себе? Или не делала?
Ні, ніколи. Я не люблю румяна, тому що у мене і так природній рум'янець, будемо казати, з народження.
А.
Тому що у мене близько сосуди тут, і у мене завжди є покрасніння, і я завжди його перекриваю тоналкою, пудрою матуючою, яка перекриває.
М. М.
Воно, можливо, може і так покраснішати, типу, якщо довго я ношу макіяж, якщо я його не закріпляю. То, коротше, вона каже, вообще, я кажу, да, мені тільки, щоб матуюча отут пудра, щоб у мене була маска. Ну, маска, щоб була нормальна, щоб, типу, отак, а просто добре матуючий макіяж.
М. Мгм.
Я думаю, за неділю.
Надо, может, сегодня со всеми списаться.
Угу.
Ну, ты хочешь вечером пойти туда, да? Или как?
Можна і ввечері піти. Да. Ну, десь. Ну, не прям ввечері, може. Подивитись по погоді, по-перше, яка погода буде. Можна і ввечері. Пікнічок якийсь зробити. Мені прям би хотілося такого. В зеленому гаю. Дізнатись. Ну, я думаю, що там є. Типу, вихідний же наче. Я просто пам'ятаю, коли ми приїжджали, то, по-моєму, була неділя, тому що з понеділка я виходила на роботу. І там було кіно показано. 26 травня. Я не вимкнула там світло. Молодець. Казати з перебоями і з якоюсь незрозумілою вимовою, то ви мене пробачте, тому що у мене болить зуб мудрості, у мене опухла, мені здається, весь повністю рот, ротова порожнина повністю, тому що у мене болить горло, болить язик. Цікаво, що там таке? А це подарунок мені надіслала мама Саші. Розпаковка.
Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Щось таке прям. Щось таке прям. Боже, таке враження, що це якісь каблуки. Ой. Не каблуки. Блін, я все розсипала, я неправильно його відкрила. Ну, як завжди. Треба переробити красиво, щоб ніхто нічого не поняв. Ну, тільки ми з вами. Йошки, це якийсь догляд. О, це для голови щось. Походу. Какая же ты обосриха. Це у нас волосся. Боже, у мене якраз отой шампунь, те, що мама мені дарувала Саші, я його берегла, тому що це супер якийсь професійний догляд. І я не хотіла прям витрачати, щоб у мене він закінчувався. Це вона мені в грудні вона його подарувала, але на Новий рік, але його дуже... Боже. Блін, ну як я його відкрила? Блін, я як завжди, ну йо-моє, ну чому? Це Аня, полуничка, обвітрившая все. Ну нічого. Просто в захваті. Я вибачаюсь за те, що я в такому знову видоні. Хотілося б поговорити, коли я буду вже нафарбована, але я розумію, що коли я нафарбована, вже не буде такої можливості, тому що я, як завжди, кудись побіжу. Сьогодні неділя, єдиний вихідний, який у мене був з робочого тижня. Робочий тиждень у мене був неповний, тому що в понеділку я ще була на співбесіді, у мене був екзамен. Екзамен у мене вже був в середу. Я вже в середу займалася екзаменом саме в цьому. Можу змінити об'єктив. Вже складала екзамен перед роботою, тобто я вже йшла на роботу, тому я сказала, що у мене там час година 20 буде зайнята. І це був робочий тиждень, коли я майже нічого не знімала, але мені дуже хотілося зняти і показати вам день народження трішки, і після дня народження, і якісь моменти. І зараз вихідний. Я наразі на цей тиждень припинила танці, поки я увійду в ритм, тому що у мене трішечки нестабільний графік роботи. Буває таке, що я виходжу і о 19:30 з роботи. Якщо що, то на фоні стиралка, не звертайте уваги. Зараз я фарбуюсь, дивлюсь мою улюблену Ісландію і буду повертатись до вас. Не дивіться на мене таку, мені здається, що я дуже опухша для цього кадру. <laughs> Угораю з себе. П'ю чайок і буду топати в центр за джинсами. Є багато планів, я вам буду показувати по ходу, щоб не Щоб не що. Я не розказала, а потім вийшло якось не так, як сталося, не так, як гадалося, як ото кажуть. От. Тому слідкуйте за відео, ставте вподобайку обов'язково, тому що хочу більше відео, щоб ви ставили вподобайки, дивилися і писали обов'язково коментарі. Для мене це дійсно важливо і для мого каналу. Вже в Аполло, і я йду, і я думаю, боже, я така щаслива, що Аполло відбудували. Просто реально, у мене немає слів від того, що я тут не була з того моменту, коли сюди прилетіла. І зараз я йду і розумію, що це прям, не знаю, треба плакати від радощі, що його відбудували. Безмежно радість. Він мені настільки сподобався, що я впевнена, що це буде прям те, що мені потрібно. Ну, і ще я хочу змінити при вході коврик і полотенця деякі хочу змінити. Фу, я така щаслива, що я приїхала додому. І тачці незручні. Я вже така була щаслива, що я ж їздила сьогодні на цьому, на траліку на Аполло. Прям захотілося мені на траліку поїхати. Так, купила ще хрюшку. Окрім того, що я купила джинси, я купила ще й хрюшку. Зараз мені треба помонтувати відео. Охуєнно.
Марлі! Марлі! Де він? Марлі! Я не знаю, щось він не повертається.
Марлі!
Він не міг піти далеко.
Я піду з тобою.
Good morning, my dear friend. Я збираюсь на роботу і паралельно слухаю дуже цікаву лекції з цивільного права. Якщо комусь буде цікаво, то я залишу посилання, тому що таким чином я ще й перевіряю себе на знання хоч чогось базового в цивільному адміністративному праві і теорії держави та права. Весь минулий тиждень так само проходила я. Сказати, що типу щось відклалося. Я просто його включаю на фон, потім розказую сама собі. Така кухня в мене. Я нафарбуюсь і буду виходити. Вилітати, тому що вже 8:25. Повернусь до вас обов'язково. Скоро. А може і ні, можливо, я сьогодні вже закінчу це відео. Я зараз йду на роботу, в навушниках у мене цивільне право. Слухаю, повторюю щось, тому що у мене буде усний екзамен з дисципліни адмін, цивілка і кримінальне право. Воно буде усне і воно буде комплексне. Тому я зараз по можливості переслуховую, ну, будемо казати, важливі аспекти.
Що воно мені дасть? Щось дасть. А вам усім я бажаю гарного дня. Дякую, що поставили вподобайку. Якщо ви не поставили, то обов'язково поставте, тому що я на них рівняюсь. 200 вподобайок мене не влаштовує. Мене влаштовує 300 вподобайок, 400 вподобайок. Коли я бачу ваші коментарі, у мене взагалі око радіє, я всім по можливості ще й відповідаю. Я вас обожнюю. Дякую, що мене дивитесь. Я вам бажаю, щоб у вас був продуктивний, радісний і корисний день. Продуктивний в вашому і сенсі, як ви це вважаєте за необхідним. І щоб всі проблеми, які у вас там були, вони вирішились в цей понеділок, вівторок. Дякую, що мене дивитесь, ви мене також надихаєте. Я вам бажаю гарного дня. Нехай у вас все буде тип-топ. Всім па-па.